Наче гриби після дощу, сьогодні у Вінниці з'являються секонд-хенди і сток-магазини. Про таємниці речей з других рук дізнайтеся у нашому VLOG-відео. За інформацією Департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради, сьогодні у Вінниці більше 20 секонд-хендів і приблизно стільки ж стоків. Стоки і секонд-хенди потрібно чітко розмежовувати, адже стоки – це речі, які ще не були у вжитку, залишилися з минулих колекцій або ж просто не продалися. А от секонд-хенди – це переважно ті речі, які вже хтось носив. Психолог каже, секонди, особливо для жінок, своєрідний антидепресант.
Зняття напруження шляхом дотику, перебирання речей, пошука щось такого нестандартного. До чоловіків більш така позиція або нейтральна, або дратуюча. Тому що чоловіки більш так, ну, відносяться до речей, що краще мати дві рубахи, але з магазину, ніж 10 секунд, а непонятно ким ношених. Це все, що ми переживаємо певні речі після Радянського Союзу, коли було три фасони на всю країну. Людям хочеться чогось яскравого. По-справжньому дорослі особистості вони, зрозуміло, що по секондам не ходять.
Секрети походеньок в секонд-хенди розкриває вінничанка Тетяна.
Є така тенденція, коли люди заходять першими і вони половили там на прилавку одну туфлю зловив, і все, він взяв її під пафу і носить з собою. І тоді, коли вже толпа розходиться, розсасується, вже люди йдуть на касу, починається жеребкування. Мені попав орел, значить я виграла, значить віддавай мені мою туфлю. Є такі казуси, неприємні казуси, це коли люди заходять і нарочно, допустим, від дубльонки по швові акуратно розрізали збоку, по швові розрізають, не так, а по швові. Вона приходить через 3 дні, коли воно вже коштує не 180 гривень кілограм, коли воно вже 70 гривень кілограм. Вона її взяла, принесла додому і зашила. І буває таке, що ну, немає другої пари, немає, немає, немає. А тоді раз приходить людина через 4 дні. І опа, друга пара появилася цього ж самого ботинка чи кросовка, чи що. Звідки взялась? Людина приховала.
Зараз в секонд-хенди ходять і модники в пошуках неординарних речей, і звичайні люди, аби зберегти кошти на інші потреби. Мабуть, рівень життя дає про себе знати.
Не всі хочуть визнати те, що майже у кожного 99% людей середнього рівня, середнього достатку вдівається на секонд-хендах.
Біоенергетик зазначає, українці ніколи не носили речей з других рук, хіба що родичів. Але якщо вже річ сподобалася, потрібно її декілька разів випрати, закинути в морозилку на декілька днів і висушити на сонці.
Взявши річ в руки, можна відчути. Тобто, якщо ви інтуїтивно відчуваєте, що це ваше, то ви його берете. Якщо воно красиве, але є якась засторога, то краще його залишити. Знову ж таки, якщо вам цей одяг сподобався, то треба подумки подякувати тій людині, яка віддала вам цей одяг.
А це Людмила, яка працює в одному з міських секонд-хендів. Показувати обличчя відмовляється, бо каже, у вінницькій секонд-індустрії всі знають один одного. Розкриває інші шокуючі факти цього бізнесу.
Перший день, коли оновлюється каса, коли оновлюється товар, каса сягає 100 тисяч. Не менше і другого дня. За товар платять тільки коли його привозять. Ну, за доставку це десь гривень 200. У нас в Вінниці, десь наче як на Чижилові, є склад, де зберігаються всі ці речі. Потім їх розвозять великою фурою в таких тюках. А от базарники, вони бігають по всіх секондах. Схема дуже проста. Вони зранку, коли знають, де, коли, який день оновлення, то вони приходять десь в 6-7 годині, починають займати чергу, чекають в своїх машинах групами з такими великими сумками. Ну, коли починається формуватися черга, то перед самими дверима ставлять такого великого кремезного хлопця, такий обов'язково є в кожному магазині, який має стримати простий народ, ну і дати дорогу трьом-чотирьом базарникам.
А ось і кадри штурму одного з секондів у Вінниці. Чимало людей тоді поранилося, поламали пальці чи були затоптані у натовпі. Навіть були випадки, коли виламували двері. Кількість секондів та стоків у Вінниці рекордно зростає. Зараз ми пройдемося від центрального мосту до залізничного вокзалу і порахуємо їхню кількість. А ось і перший. Ходімо далі. Другий, третій, четвертий, сьомий, 10, 11, 12 і навпроти 13. Отже, я нарахувала 17 секонд-хендів і стоків, і це, мабуть, ще не всі. Очевидно, по Вінниці їх більше, ніж по 23, як повідомляє міська рада. Щоб відзняти в самому секонд-хенді, ми телефонували ледь не в усі магазини, однак скрізь нам відповідали «ні». Мабуть, таки є, що приховувати. Очевидно, це й справді шалений, але такий утаємничений бізнес. Безкоштовна гуманітарна допомога це чи ні, ми запитали у вінницькій митниці.
Там, де товари будь-що використання, які попадають, за них мають бути сплачені податки. Тільки після цього вони мають право їх реалізувати. Но контроль за цим митниця не проводить. Який з цих товарів попадає на ринок, мені невідомо. Один і другий товар йде у вільне використання. Хоча цей товар, який по пільгах, він повинен йти на конкретні підприємства, на які надається допомога.
Втім, чи доходить ця допомога до людей, невідомо. В цьому році вже 11 разів возили гумдопомогу. Однак, як повідомили у податковій, через мораторій на перевірки здійснити контроль за секонд-хенд бізнесом неможливо. Отже, секондівський бум у Вінниці набирає оборотів. Хтось задоволений, хтось має вигоду, а комусь це зовсім не до вподоби. Однак купувати чи ні речі з других рук вирішувати вам. Віта Омельчук спеціально для Vlasno info.